З нами діляться інформацією щодо цих виборів. Е, Ну, от, е, скажімо, вчора пройшли збори, е, приїжджав так званий голова парламенту Луганської Республіки в місто Алчевське. Е, Він розказав, що у місті буде діяти п'ять виборчих дільниць. Але у місті е, вісімдесят тисяч виборців. Тобто на кожній дільниці е, шістнадцять тисяч виборців. Е, На наше, на, як ми розуміємо, провести вибори для такої кількості виборців просто неможливо. Вибори вони будуть проводити три дні. Не визначений час, а три дні. Коли людина захоче, туди вона і прийде. Ну, не прийде, за неї кинуть бюлетень, е, допоможуть їй проголосувати. Е, допо- Планується, що е, вибори будуть е, і дострокові, і можна буде проголосувати і по, і по інтернету. Е, Ну, тобто е, жодного контролю за тим, що дійсно виборці проголосу-, що дійсно виборці проголосували на цих виборів, е, немає. Е, так? Тобто ми не можемо е, сказати, скільки реально там проголосує чи не проголосує. Е, я наведу ще такий е, приклад. Е, на так званому референдумі одинадцятого травня от у місті Сєвєродонецьку, е, за спостереженням нашої організації, за інформацією, яку е, надала потім прокуратура міста, прийняли участь у референдумі, так званому референдумі, е, тридцять п'ять відсотків е, виборців міста Сєвєродонецька. Е, Але в отчотах їхніх написали, що вісімдесят два відсотки прийняли участь. Перевірити ці дані просто неможливо. Але, але ми знаємо, що там проголосувало тридцять п'ять, а не вісімдесят відсотків. Те ж саме буде і на цих, е, так званих виборах другого листопада. Е, ну, це не є, е, вибори, як, ну, які можна визнати легітимними. Що стосується, е, оцінки діяльності Ц В К і окружних наших комісій, е, то ну, в, в кілька днів наша організація обласна, обласне відділення, а ми юридична особа, ми розповсюдили заяву щодо бездіяльності Ц В К і окружних комісій щодо формування дільничних комісій. Я вже казав, що досі у нас кілька днів до дня голосування, а у нас ще досі, скажімо, в сто чотирнадцятому окрузі не працюють комісії, вони не створені в повному обсязі. Причому мені вчора телефонують люди із села, кажуть, у нас є люди, які бажають працювати в комісії, вони провели би вибори, але їх не, не призначає окружна комісія. Вона призначає яких мешканців з Львівської області, які точно не приїдуть до наше, наше село е, проводити ці вибори. І в комісії немає кворуму, вони не провели перше засідання, вони не отримали печатку, вони не прийняли присягу, тобто комісія досі не працює. На нашу думку, що, що стосується створення системи комісії, і Ц В К, і окружні комісії, майже всі в Луганській області, вони допустили бездіяльність.